Різдво – це свято, мабуть, є найбільш родинним святом нашого народу. Його сила така потужна, що навіть у найнесприятливіших обставинах в ув'язненні польських, нацистських та радянських тюрмах і таборах українці знаходили можливість його відзначати. Куття із-за ґрат історичною годиною у міській книгозбірні вшанували українських політв'язнів. Марія Рябченюк, дружина репресованого земляка Ананія Рябченюка, розповідає, українські національні традиції, серед яких і відзначення Рождества Христового, це та сила, яка в усі часи додавала наснаги і підіймала дух українства в боротьбі за свободу.
Щодо святкування і, зокрема, Різдва Христового та Святвечора, на засланні, хочете конкретно, так, то в мене тут при собі є його цілий віршик, де він говорить, як за колючим дротом. Молили Бога всі, щоб послав нам свободу, волю послав. Як мама його чекала, не могла дочекатися, і кутю убогу зі сльозами ковтала в моїй пам'яті дитячій. Так крициво, крициво вкарбувалися спогади про те, як ми святкували святвечір. А це було на землі славного князя Данила Галицького, Холмщина. І от зараз моє дитинство таке приходить. Спочатку у храмі молитва, пісне співи, тоді за столом ялинка загоряється. Тиша абсолютна, аж мені мороз ходить по спині, Боже. Молитва, спогади за тих, хто відійшов із життя, побажання, колядки, передзвони наших святинь. Всі колядують, всі веселяться і всі хочуть бути щасливими.
Як українці святкували Різдво у польських тюрмах, нацистських, радянських таборах і на засланні, присутнім розповіла завідувачка книгозбірні міста Світлана Кухарук. Учасники інформаційно-історичної години мали можливість послухати спогади політв'язнів про відзначення Різдва у неволі та давні українські колядки, яких політичні вигнанці співали за ґратами. А коли за глухими тюремними стінами було заборонено навіть співати, то бодай мелодійним насвистуванням знайомих обрядових пісень вітали народження Христа. Згадати минувшину і вшанувати пам'ять борців за свободу – це найменше, що ми можемо зробити сьогодні, каже завідувач Центральної міської бібліотеки Світлана Кухарук і зізнається, за проведені патріотичні заходи їхні учасники завжди вдячні, адже для них це можливість зустрітися, поговорити про наболіле і поділитися спогадами, а також передати молоді свій досвід і національні традиції.
Серед заходів такого національно-патріотичного спрямування, напевно, цьогоріч 12 січня це розпочинає такий державний календар свят саме Днем українського політв'язня. А тему вибрали не випадково, тому що Різдво зазвичай це таке одне з найбільших і церковних свят, і свят кожної родини. І наші українці, де би не були, в польських, в нацистських, в радянських таборах, вони теж старалися святкувати Різдво. Це така символічна свічечка пам'яті тих людей, які відійшли у вічність, але боролися за те, щоб була незалежна Україна. І вдячність тих людей, які сьогодні живуть, і ту символічну свічку пам'яті несуть далі, щоб наша молодь і кожна наша родина берегла ту нашу таку історичну спадщину і примножувала традиції, які були колись, і, переконана, будуть багато ще років.
День українського політв'язня відзначають саме 12 січня, бо цього дня розпочалася друга хвиля репресій проти української інтелігенції та шестидесятників. До цієї дати місцевий поет Анатолій Поліщук присвятив нову поезію. А захід «Кутя із-за ґрат», на якому вшанували пам'ять українських свободолюбів і свободоборців, ще раз нагадав нововолинцям про наші рідні національні традиції та віру, що стали невід'ємним елементом творення української ідентичності.